Люїс Керролл. Аліса в країні див. Розділ 8. Королівський крокет. Біля самісінького входу ріс великий трояндовий кущ. Троянди на ньому були білі, але поряд стояли троє садівників і заклопотано фарбували їх у червоний колір.
Що за дивина?
Подумала Аліса і підійшла ближче. Аж тут один садівник обізвався до іншого. Ти що, п'ятірко, знову мене фарбою забризкав? Я не винен, понуро відповів п'ятірка. Мене Сімка штовхнув під лікоть. Сімка поглянув на нього і сказав: Отакий ти, п'ятірко, щоразу на інших усе звалюєш. Ти б мовчав уже, відказав п'ятірка. Я вчора сам чув, як королева нахвалялася відтяти тобі голову. Завіщо? Спитав той, що заговорив першим. Не твоє діло, двійко, мовив Сімка. Ні, його, заперечив п'ятірка. Зараз я скажу йому за те, що ти приніс на кухню тюльпанове коріння замість цибулі. Сімка пожбурив на землю пензель і тільки-но почав «Ну, знаєш», аж раптом помітив Алісу, що дивилася на них, і замовк. Інші озирнулися і низенько вклонилися їй.
Скажіть мені, будь ласка,
Трохи боязко спитала Аліса.
нащо ви фарбуєте ці троянди?
П'ятірка з Сімкою мовчки поглянули на двійку, а той потихеньку заговорив. Правду кажучи, панночко, нам звеліли посадити тут червоні троянди, а ми з дуру посадили білі. Якщо королева побачить, пропали наші голови. От ми й стараємося, панночко, поки її нема. Аж тут п'ятірка, що схвильовано стежив за садком, зарепетував: «Королева! Королева!» І троє садівників умить попадали ниць. Аліса почула топотіння багатьох ніг і озирнулася, сподіваючись побачити королеву. Попереду йшли 10 вояків з хрестами на грудях. Вони вельми скидалися на садівників, пласкі, довгасті, а ноги та руки по кутках. За ними виступали 10 вельмож, обвішаних бубонцями. Ішли вони так само, як вояки, по двоє. Далі весело вистрибували парами 10 королівських дітей, усі в одежі, вишиваній сердечками. Потім пішли гості, здебільшого королі та королеви, серед них Аліса впізнала і білого кролика. Він сміхався, поспіхом балакав на всі боки і вдавав, ніби не помічає її. Далі з'явився червовий валет.
Він ніс королівську корону на червоній оксамитовій подушці, а завершували всю цю величну процесію червові король та королева. Аліса не знала, може, їй теж треба було кинутись ниць, як трьом садівникам, але жодних таких правил щодо процесій вона не пам'ятала,
До того ж, навіщо влаштовувати процесії, коли усі отак падатимуть ниць?
міркувала вона.
Ніхто нічого й не побачить.
Отож вона вирішила постояти і зачекати, що буде далі. Коли процесія нарешті порівнялася з Алісою, всі разом зупинились і втупились у неї. Королева сердито спитала.
Хто це така?
Спитала вона, вочевидь, у валета, але той лиш уклонився і всміхнувся у відповідь.
От дурень.
Буркнула королева, нетерпляче труснувши головою, і звернулася до Аліси.
Як тебе звуть, дитинко?
Аліса, з ласки вашої величності.
Відповіла дівчинка ввічливо, однак тут таки подумала.
Це ж звичайнісінька колода карт. Чого мені їх боятися?
А це хто такі?
Запитала королева, показавши на трьох садівників, що й досі лежали ниць під трояндовим кущем. Сорочка, бачте, в усіх карт була однакова, тож королева ніяк не могла розібрати, чи садівники то, чи вояки, чи вельможі, чи власні її діти,
Звідки мені знати?
відповіла Аліса, дивуючись своїй хоробрості.
Хіба це моє діло?
Королева аж почервоніла з люті, дико позирнула на Алісу і зарепетувала.
Голову їй геть! Голову!
Що за дурниці?
Гучно, рішуче промовила Аліса, і королева замовкла. Тим часом король торкнув її за плече і тихенько промовив: «Любонько, що ти? Вона ж іще дитина». Королева роздратовано відвернулася і гукнула до валета.
Переверни їх!
Валет обережно перевернув садівників носком черевика.
Ану, встаньте!
Скрикнула на весь голос королева. Садівники підхопилися і почали кланятися королю, королеві, королівським дітям та всім підряд.
Припиніть!
Знову скрикнула королева.
Мені аж памороки забило.
А потім, обернувшись до трояндового куща, спитала.
Що це ви тут виробляли?
З ласки вашої величності, слухняно заговорив двійка, ставши на одне коліно, ми тут хотіли, відповіла королева, оглянувши тим часом троянди.
Бачу. Голови їм геть.
І процесія рушила далі, тільки три вояки зостались, щоб виконати вирок. Садівники з відчаю кинулися до Аліси,
Нічого, я порятую вас.
сказала Аліса і заховала їх у великий горщик для квітів. Він саме стояв поблизу. Вояки за хвилину позаглядали туди, сюди, а потім спокійно подалися за процесією.
Де їхні голови?
Спитала королева. Немає голів, ваша величносте, разом відповіли вояки.
От і гаразд.
Відрубала королева.
Чи граєш ти в крокет?
Вояки мовчали і дивилися на Алісу. Запитання, виходить, стосувалося саме її.
Так.
Гукнула Аліса у відповідь.
То ходімо.
Гаркнула королева, і Аліса пішла за процесією, вкрай здивована, що ж буде далі.
Чудовий день. <laughs> А вже ж?
Прожебонів чийсь голосок. Поряд з Алісою простував білий кролик. Він пильно зазирав їй в обличчя.
Чудовий.
Відповіла Аліса.
А де герцогиня?
Цить, цить.
Хутко промовив кролик. Він злякано озирнувся, потім піднявся навшпиньки і зашепотів у самісіньке вухо Алісі.
Її засудили до страти.
За що?
Спитала Аліса.
Ти сказала ні за що?
Перепитав кролик.
Ні.
Пояснила Аліса.
Я спитала, за що?
Вона нам'яла вуха королеві.
Почав кролик. Аліса аж пирснула зі сміху.
Ой, тихіше, тихіше.
Перелякано прошепотів кролик.
Королева почує. Герцогиня, бач, спізнилася, а королева їй каже.
По місцях.
Гримнула королева, і всі заметушилися, щомиті натикаючись один на одного. Минуло хвилини зо дві, поки гра почалася. Аліса тим часом думала, що ніколи ще не бачила такого химерного майданчика для крокету. Він був увесь поритий ямками, за кулі правили живі їжаки, за молотки фламінго, а за ворота вояки. Вони ставали навкарачки і вигиналися. Спочатку Алісі було вкрай важко дати собі раду з фламінго. Їй, на щастя, вдалося затиснути його під пахвою так, щоб довгі ноги не заважали. Але тільки-но вона випростовувала птахові шию і вже збиралася стукнути головою їжака, як фламінго обертався і зазирав їй просто в очі, так кумедно, що вона аж трусилася зі сміху. А поки Аліса опускала його вниз головою, їжак як на гріх розгортався і тікав. А там, куди вона штовхала їжака, неодмінно траплялися чи то горбок, чи то ямка, і на додачі вояки, що правили за ворота, увесь час підводились і переходили на інший край майданчика. Одне слово, Алісі ця гра здавалася дуже-дуже непростою. Гравці грали, як заманеться, без жодної черги, без упину сварячись і б'ючися за їжаків. А королева люто тупцяла по майданчику і щомиті репетувала.
Голову йому геть.
Чи
Голову їй геть.
Аліса добре таки перелякалася. Досі вона, щоправда, ще ні разу не сварилася з королевою, та певна була, що ця сварка от-от вибухне.
Що ж тоді зі мною буде?
Міркувала вона.
Тут, Так полюбляють рубати голови, дивно, що хтось іще залишився живий.
Озирнувшись довкола, чи не можна кудись утекти, вона раптом помітила в повітрі щось химерне. Спершу Аліса ніяк не могла дібрати, що то таке, та за хвилину здогадалася, що то усмішка.
То чеширський кіт.
Зрозуміла вона.
Хоч поговорити буде з ким.
Ну, як ся маєш? Спитав у Аліси кіт, тільки-но в повітрі з'явився його рот. Аліса зачекала, поки з'являться очі, і вклонилася.
Відповідати ще зарано.
Спало їй на думку.
Хай спершу хоч одне вухо покажеться.
Та наступної хвилини перед нею була вже ціла голова, і Аліса, пустивши фламінго і дуже зрадівши розмові, заходилася розповідати про гру. А кіт, напевно, вирішив, що голови буде досить, і далі показуватися не став.
Хіба ж так грають?
Почала скаржитися Аліса.
Усі сваряться, сваряться, аж себе самого не чути. Правил немає ніяких, а коли є, їх ніхто не додержує. А як незручно грати, коли тут усе живе? От, скажімо, хотіла я вдарити по отих воротях, а вони вже на іншому кінці майданчика. Хотіла я штовхнути королевиного їжака, а він узяв та втік.
А як тобі сподобалася королева? Запитав стиха кіт.
Ніяк.
Відповіла Аліса.
Вона страшенно,
Цієї миті Аліса помітила, що королева стоїть поряд і слухає. Отож вона закінчила так.
страшенно майстерно грає, навіть і змагатися з нею не варто.
Королева всміхнулась і пішла собі. З ким це ти розмовляєш? Спитав король, підходячи до Аліси і здивовано поглядаючи на котову голову.
Це мій приятель чеширський кіт.
Відповіла Аліса.
Дозвольте вас познайомити.
Щось він мені не до вподоби, мовив король. Коли хоче, хай поцілує руку. Дякую, не хоче, зауважив кіт. Припини це зухвальство, скрикнув король і сховався Алісі за спину. І не дивись на мене так,
Кіт може дивитися на короля.
заперечила Аліса.
Я читала про це в книжці, от тільки забула, де саме.
Усе одно заберіть його, рішуче промовив король і гукнув до королеви, що саме проходила повз них. Любонько, накажи забрати кудись цього кота. Королева знала один однісінький засіб на всі труднощі, чи великі, чи малі.
Голову йому геть!
Скрикнула вона, навіть не обернувшись. Я сам приведу ката, гарячково додав король і побіг. Аліса все-таки надумала повернутися і поглянути, як там триває гра. Вона ще здалеку почула, як верещить розлючена королева, та хотіла відтяти голови одразу трьом гравцям за те, що вони пропустили свої ходи. Алісі це аж ніяк Не сподобалася. Гра так заплуталася, хто зна, коли її черга ходити, і вона почала шукати свого їжака. Їжак тим часом борюкався з іншим їжаком, і Аліса зраділа. Нарешті вона зробить хоч один удар. От тільки фламінго, як навмисне, кудись пропав. Аліса ледве знайшла його на тім кінці садка, де він силкувався злетіти на дерево. Коли вона нарешті спіймала фламінго та принесла його назад, їжаки вже скінчили бійку і порозбігалися.
Ну й гаразд.
Подумала Аліса.
Ворота он теж повтікали.
Вона взяла фламінго під пахву, щоб той знову, бува, не втік, і пішла далі поговорити зі своїм приятелем. Біля чеширського кота, на превеликий її подив, скупчився цілий натовп. Кат, король і королева люто сперечалися, усі інші похмуро мовчали і дивилися на них. Тільки-но з'явилася Аліса, як усі троє побігли до неї і заходилися просити, щоб вона розсудила їх. Кожен торочив своє, та говорили вони всі одразу, отож Алісі вельми важко було зрозуміти, про що ж тут урешті йдеться. Кат доводив, що голову рубати не можна, якщо під нею немає тіла. Він ніколи ще такого не виробляв і тепер не вироблятиме. Король доводив, що коли є голова, то її будь-що можна відтяти, і годі тут версти дурниці. А королева доводила, що коли вони не припинять балачки і не візьмуться до діла, вона всім підряд звелить повідтинати голови. Оці її слова і нагнали смутку на увесь натовп. Аліса ж змогла порадити тільки одне,
То герцогинин кіт. Поговоріть краще з нею.
Вона у в'язниці.
сказала королева катові.
Веди її сюди.
І кат помчав стрілою. Аж тут котова голова почала поволі зникати. Коли кат повернувся з герцогинею, від кота вже нічогісінько не залишилось. Король з катом заметушилися туди, сюди, а всі гості тим часом повернулися до гри.